В 2014 році у мене були плани на майбутнє. Вони були зруйновані росіянами. Повернувся один раз з чергування додому, в гуртожиток, втомився, ліг відпочити. Прокинувся, у мене багато пропущених викликів. І я перетелефонував, це були батьки, вони кажуть: "Богдан, у вас там війна почалась". Деякі люди, коли ми намагалися знайти житло, де нам жити в Дніпрі, коли приїдемо навчатися і батькам, тобто інколи навіть ми чули образливі речі в свою сторону. Багато людей тоді повернулися в Донецьк, бо не змогли себе адаптувати в цьому середовищі.
Богдан приїхав в один з перших днів війни. Я пам'ятаю, він навіть не дзвонив, він якось просто прийшов в офіс і сказав, що я прочитав в інтернеті, я хотів прийти подивитися, як виглядає хоч офіс цієї організації, яка створює такий проект. Минулий рік ми написали щось біля 50 різних проєктів, деякі з них величезні, там англійською мовою на різні організації. І якщо б не та робота, ми б вже, напевно, ми б не мали джерел існування.
У мене гіперболізоване бажання завжди робити щось добре для людей. Що на майбутнє, то я розумію, що робота в гуманітарній сфері і в кризових станах вона мене не відпускає.